Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, ті, які військовозобов'язані там або в запасі і так далі. 235 тисяч по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах. Зараз всюди якийсь двіжняк почався. Багато людей просто спостерігали, розумієте, за тим, що відбувається в Україні. Думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. Та буває, та нічого страшного. І вони не очікували, що воно отак може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Ну і дождались до того, що вже треба повістки розсилати. Я вам в попередніх відео казав, що така історія буде, і скоріше за все Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть. Поняли? І захоплять і Фінляндію, і Латвію, і Литву, і Росії вообще це дуже легко дасться. Не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти. Поняли? Росія тут не главний вообще учасник зла. Там Китай ще зі своєю армією. І вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою 3 дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші. І ми за це платимо зарплату. Профілі. Часу у вас на це мало. Хто зреагує, молодці, хто ні, ну зустрінемось в наступних відео. Якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія, в Латвії, Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали: "Не видумуй, що ти панікер, опять устраиваешь". Будь ласка, понял? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із вас нікому повістка в Польщі не прийшла. Бо я зараз, до речі, в Польщі.